Ми всі живемо на цій планеті, але чи часто ми задумуємося, що там глибоко-глибоко під ногами? Сьогодні я пропоную вирушити у неймовірну подорож просто до центру Землі. І почнемо, мабуть, з найпростішого, але й найголовнішого питання.
Отже, перш ніж копати вглиб, давайте з'ясуємо одну річ. А якої ж форми наша планета? Здається, відповідь очевидна, але, знаєте, століттями люди були не такі впевнені.
І це не дивно. Якщо просто озирнутися навколо, то легко дійти такого висновку. Земля має пласку форму. Як жителька цієї планети, я такою її бачу щодня. Ну логічно ж, правда? Але є кілька простих спостережень, які повністю руйнують цю картину.
І для цього, до речі, зовсім не потрібно бути космонавтом. Всі докази можна знайти, просто уважно дивлячись на світ навколо.
Ось, дивіться, є три прості речі. По-перше, тінь на місяці. Під час місячних затемнень тінь від Землі, вона ж завжди кругла. Таке може бути тільки у кулі. По-друге, корабель на горизонті. Коли він наближається, ми ж спершу бачимо його щогло, а вже потім весь корпус. Чому? Бо він ніби виринає з-за вигину планети. Ну і, звісно, третій залізний доказ – це фотографії з космосу. Тут вже, як то кажуть, без варіантів. Наша планета – куля.
Гаразд, з цим розібралися. Земля куляста, докази очевидні. Але це, знаєте, лише верхівка айсберга, чи то пак поверхня нашої планети. Справжня пригода починається прямо зараз, коли ми зазирнемо всередину.
Наскільки глибоко нам доведеться спуститися? Тільки уявіть собі цю цифру – 6370 кілометрів. Це відстань від поверхні до самого центру. Оце й буде наш шлях.
Ну що, поїхали? Починаємо спуск. І наша перша зупинка – це найтонший зовнішній шар, той самий, на якому ми всі живемо. Це земна кора.
Земна кора – це, по суті, тверда оболонка нашої планети, але вона, ну, напроч тонка. Під океанами її товщина всього 5-10 кілометрів, хоча під горами, звісно, побільше – до 70. Якщо уявити Землю як яблуко, то кора – це буквально його шкірка, не більше.
А з чого ж зроблена ця шкірка? З гірських порід. Це такий загальний термін для всього, що її складає – від граніту і піску до глини.
І тут різноманіття просто вражає. Це і твердючий граніт, і звичайний пісок, і м'яка глина, і навіть торф. Мармур, кам'яне вугілля – все це частина нашої земної кори.
Гаразд, кору пройшли, рухаємося глибше. І зараз ми входимо у мантію, це без перебільшення найбільший шар нашої планети.
Мантія – це вже зовсім інша історія. Це гаряча, дуже щільна гірська порода. І температура тут просто шалена, злітає аж до 2,5 тисяч градусів. Але що справді вражає – це її розмір.
Просто подивіться – 8 десятих. 80% усього об'єму Землі – це мантія, уявляєте? Це гігантський розпечений шар, що огортає ядро планети.
Наша подорож добігає кульмінації. Ми пробилися крізь кору, пройшли величезну мантію і тепер прямуємо до фінальної точки, до самого серця планети, її розпеченого ядра.
Це найгарячіший шар. Складається він переважно із заліза. А температура тут, ну, тут цифри, які важко навіть уявити.
Тільки вдумайтеся, понад 5 тисяч градусів за Цельсієм. Це гарячіше, ніж поверхня Сонця. І все це прямо в центрі нашої з вами планети.
Що ж, ми це зробили. Пройшли весь шлях від звичної нам поверхні до розпеченого центру. Наша подорож до серця Землі завершена.
Давайте швиденько пригадаємо наш маршрут. Почали з земної кори, тонкого, відносно прохолодного шару. Далі занурились у мантію, цей гігантський шар, що займає 80% об'єму планети і нагрітий до 2500 градусів. І нарешті дісталися ядра, розпеченої залізної кулі з температурою понад 5000 градусів. Три абсолютно різні світи всередині однієї планети.
Ми подолали понад 6 тисяч кілометрів, щоб дістатися ядра. Але ж це лише те, що ми знаємо сьогодні. Цікаво, які ще таємниці ховає наша планета, які ще тільки чекають на своє відкриття.